Вітаю вас, друзі! Днями міністр війни так званої Росії Шойгу заявив Владіміру Путіну дуже відповідально, що він особисто захопив населений пункт Кринки на лівобережжі Херсонщини.
Вот Михаил Ильич доложил, что этот населенный пункт на левом берегу Днепра практически, ну не практически, а полностью под нашим контролем.
Это действительно так. Кринки зачищены.
Українська морська піхота після того у Кринках узяла групу полонених росіян, які пояснили Шойгу, що напевно він трошки набрехав.
337-й полк, 104-й дивизия, 3-я рота. ВСУ в Крынках. Шойгу, балабол. 35-й бригаде слава. 88-й батальон слава.
І якщо Шойгу недостатньо цього відео від воїнів 35-ї бригади морської піхоти, то самі окупанти також про це казали.
Как был этот плацдарм Крынки, как они были, так они и остались, как бы ничего не изменилось.
Але ж не міг Шойгу набрехати, і тому на амбразуру було кинуто російських пропагандистів, які почали казати: справді росіяни Кринки захопили. Дивіться, ось табличка.
Ну что, ребят, мы доехали до Крынков. Вот она табличка. Дальше ехать нам военные запретили. Но Крынки, с уверенностью я могу сказать, они теперь наши.
Виглядає дуже переконливо, але із цим пропагандистом міг би посперечатись іще один російський окупант, оцей.
Злобного гения на странице произведения.
У цьому випуску я хочу вам розповісти про дуже тяжке життя російського солдата на тимчасово окупованій Херсонщині, але для початку підпишіться на мій канал, якщо досі не підписані, натисніть лайк до цього відео і лишіть під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Як то кажуть у таких випадках, знайомтеся, це російський окупант, який сам засвітив своє прізвище та ініціали Nikerin ДС.
Тяжело с ящиком ехать, серьезно. Вот тут пороха. Сзади пороха и вышибные.
І він не просто окупант, він іще і блогер, який любить знімати відео про свої пригоди і викладати їх у YouTube. Власне, його YouTube канал і називається Nikerin, і він там пише у описі свого каналу, що він доброволець, що він за власним бажанням пішов на війну проти України. У посиланні його YouTube каналу зазначено Nikerin 89, що наштовхує нас на думку, що він, напевно, народився у 1989 році, і за цими параметрами вдалося знайти його сторінку ВКонтакті. Звати нашого персонажа Дмитрій. Там же ми бачимо, що Дмитрій припхався до нас із селища Томіліно, це поблизу Москви. Яка у нього мотивація і чому саме він приїхав добровільно на війну проти України, він не пояснює, але треба сказати, що у його житті мало що змінилося.
Вот, то есть живешь в лесу, не моешься, не стираешься, месяц — это обычное дело. Сидим в помойке, грубо говоря.
Якщо раптом нашим військовим буде цікаво, як знайти цього персонажа, то ось інформація до відома: пересувається він або на буханці, або на синьому мотоциклі.
Ну вот, булочка постепенно получает вид.
У нас появились зеркала. Вот мой коник. Вот.
Він сподівається, що мотоцикл може врятувати його від дрона камікадзе, що, мовляв, дрон мотоцикла не наздожене, але, як показує практика, Діма дуже сильно помиляється. Раніше Дмитрій знімав блоги про автомобілі, а тепер він тимчасово існує на українській землі у статусі мінометника.
То есть нас подняли, типа, мол, пацаны, сейчас будете стрелять. Вышли, выставились. А связи нет. Рации дали, <laughs> они работают через раз или вообще не работают.
І він, і не тільки він у російській армії скаржиться на поганий зв'язок, і це досить дивно, адже це виглядає надійно.
То есть дали бухту, они ее сейчас перематывают на катушку, чтобы не канителиться с этой бухтой где-то на поле. И вот в этой бухте примерно 500 метров.
Проте найбільше Дмитрія турбує зовсім інше. Його турбує те, що від його друзів часом нічого не лишається.
Здесь был пенек. Вот. Шапка нашего пацана. Вот. А здесь уже пацан лежал. Пацанов только жалко. Есть раненые, есть убитые, не без этого, и не только у нас.
Так ось Дмитрій за допомогою міномета супроводжує російські штурми села Кринки. І якось повернулася частина групи із тих самих штурмовиків і розповіла жахливу історію.
Короче, нас осталось Летеха, я и Дема, вот, который тоже должен сюда идти. Мы, короче, всех сюда в могилки стащили раненых, кого смогли. Трупы оставили, короче. Командира вообще нет.
Самое обидное, что не сделал ни одного выстрела, да?
Ни одного никто не выстрелил. Просто нас уничтожили.
Уничтожили? Та не може такого бути. Сам Владімір Путін же казав, що у росіян там втрати санітарні.
А вот у наших военнослужащих там потери санитарные.
Ну а Дмитрію самому дуже тяжко. Мало того, що у нього друзі постійно зникають, так і ще й є некомпетентні командири і некомпетентні водії.
В армии бывают и некомпетентные офицеры, и водители, которые боятся куда-то ехать.
Дмитрій говорить, що у росіян на лівобережжі Херсонщини дуже погана логістика, і водії бояться просто кудись їхати, тому що дрони.
У украинцев, ну, ВСУ преимущество по дронам очень серьезное. Дрон висит сверху и смотрит, то есть, что происходит снизу.
І для того, щоб ніхто у цьому не сумнівався, Дмитрій особисто записує відео кладовищ російського транспорту, який був знищений дронами.
Тут еще вот такие интересные остатки. Вон машинка лежит, отдыхает. Вот еще тоже одна машина на войне. Еще один прикольный старичок. И еще одно прекрасное творение автотаза. Пожалуйста, вот вам другой. Он тоже, видимо, от сброса уходил. Супер машина.
Вот еще один погорелец. Судя по всему, ему камикадзе в крышу угадал.
І якщо раптом ви не знаєте, як саме це відбувається, то я можу показати ось дуже свіжий приклад того, як українські дрони камікадзе, на які видавали свої кошти, винищують російський транспорт. Внаслідок постійної роботи дронів камікадзе по основних логістичних шляхах російських окупантів з'являються цілі траси смерті. Ось детально Дмитрій також таке зазняв.
Тут другой экспонат нашего дня. УАЗ булочка. Это, походу, был БМП. Похож на Патриот пикап. А, это Беттер. Вижу две буханки. Так, вижу Донфен. КамАЗ. Еще одна булочка. Девяточка. Газелюшка. Вот.
І така траса смерті на тимчасово окупованій частині Херсонщини далеко не одна. Ось іще один російський пропагандист також відзняв наслідки роботи українських дронів.
FPV-дроны тут летают, очень много коптеров. Беспилотники здесь все равно постоянно летают.
До речі, я знаю, що це за пропагандист. Він сам себе називає воєнкор Лекс, і минулого року він також познайомився із українськими дронами.
Тачку беспилотником.
Коротше, дуже дістали російського окупанта Дмитрія українські дрони камікадзе. Що він тільки не пробував, навіть молився, щоби у нього не прилітали бісовські дрони, і зрештою десь він роздобув антидронову рушницю.
Доброго дня, мальчики и девочки. Пришла к нам вот такая игрушечка. Вот. Что же это такое?
Проте вона його не врятувала, і стався майже щасливий фінал. Дмитрій особисто зустрівся із дроном. На жаль, не подох.
Так меня учили.
Очень больно.
Тебе просто помочь, но для этого надо тебе все перетянуть.
Зараз він у лікарні, і я сподіваюся, якщо він раптом повернеться знову на фронт, наступну зустріч із дроном він вже не переживе. Ну а щодо Кринків, то на плацдармі на лівому березі Херсонщини досі перебувають і українські морські піхотинці, і не тільки вони, але ці умови, у яких вони є, надзвичайно складні. Щоденно росіяни скидують туди авіабомби, і від самого населеного пункту лишилася тільки назва.
Не, все, что от них осталось.
Історія Дмитрія – це наочна ілюстрація того, наскільки ефективні ваші донати і наскільки вони допомагають українським підрозділам. Я дякую вам за те, що такої допомоги щоразу стає тільки більше. І ось іще 400 ваших дронів доставлено на фронт.
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів 411-го батальйону вдячні спільноті Стерненка за надані FPV-дрони. Разом до перемоги!
Ми, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Небесна кара», Дякуємо спільноті Стерненка за надані FPV-дрони. Це явна підтримка для нас і болісне ураження ворога.
Ми бійці 72-ї окремої механізованої бригади. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка за 50 таких чудових дронів.
Ударна група ССО «Північ» уклінно дякує народу України та спільноті Сергія Стерненка за надані FPV-дрони. Тримаємо кордон разом. Слава Україні!
Героям слава! Інвестуйте у українське військо, інвестуйте у власну безпеку, допомагайте силам оборони України, і таких як Дмитрій ставатиме усе менше та менше.